Доброго дня, малята! Сподіваюсь, що ви разом з батьками знаходитесь у безпечному місці. Дітки, давайте разом зі мною зробимо гімнастику для наших пальчиків. Гра називається "Космос". Повторюйте слова і рухи разом зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять. Будем космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання їм шлемо і у космос летимо. Молодці, дітки! Давайте повторимо ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять. Будем космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання їм шлемо і у космос летимо. Молодці, дітки! Повторіть цю вправу іще декілька разів. Дякую за увагу і до наступної зустрічі, малята!